Змогла виїхати з двох окупацій і тепер облаштовується на новому місці в Чернігові. Переселенка з Бердянська вимушено покидає свою домівку не вперше. Аня народилася в Криму і ще маленькою переїхала до Горлівки, де навчалася та почала працювати. У 2014 році на землю українського міста зайшла російська окупаційна влада. Тоді це були військові ДРГ з російського міста Ростов-на-Дону, каже Анна.
Це було настільки по-тихому, знаєте, просто з'явилися якісь люди. Якісь люди, вони по формі ходили, вони були з автоматами, і вони потихеньку захоплювали адміністративні установи. Ви або працюєте на нас, або не працюєте. Тобто це було, ну, типу, як вони чи погрожували розстрілом, і хтось пішов, хтось залишився працювати з ними, але не було ніяких вибухів у місті, нічого такого не було. Почалась саме окупація Горлівки. Я з Горлівки сама. І просто, ну, прийшли люди, вони здебільшого були з Ростовської області. Почала рухатися якась військова техніка, але танків не було. Ми їх у місті не бачили. Ми бачили тільки гради, якісь такі ще військові автівки. На той час ми в них не розбиралися. І це просто було таке, щось відбувається, але ми взагалі не розуміємо, що відбувається.
Російська влада швидко вкорінилася на новому місці. Згодом провела незаконний референдум, продовжує свою розповідь наша героїня.
Він так пройшов, ну, по от соцмережах і по ТВ показували, як це щось масштабне було. Але я не знаю жодної людини, яка б ходила на референдум. Він ось якось пройшов, і ми нічого не зрозуміли.
Дівчина не хотіла жити в окупації, тому приймає рішення виїжджати з міста свого дитинства та будувати життя спочатку.
Я знайшла перевізника, я найняла вантажівку. У вантажівку я склала собачку, котика, там, холодильник, усі свої речі. У Бердянську я винайняла квартиру задешево, бо вона була пуста, але в мене були свої меблі, своя техніка, все було нормально.
Так Аня розпочала нову сторінку життя у курортному Бердянську. Ще до переїзду дівчина цікавилася кінологічною справою, тому на новому місці почала більш глибше вивчати цю професію та влаштувалася до клубу службового собаківництва. Здавалося б, що може завадити радіти життю, але 24 лютого 2022 внесло свої корективи.
Вони під'їхали до у нас там як поліцейський такий пост на в'їзді. Вони його спокійно проїхали. Хтось там намагався в них коктейль Молотова запустити.
Та через деякий час жителі Бердянська почали протистояти російським окупантам. Вони кожен день виходили на мітинги та безупинно давали зрозуміти російським військовим, що Бердянськ – це Україна.
І потім вже з мітингів почали спочатку видьоргувати людей, хто був самий активний. Бердянськ – маленьке місто, і всі знали, ось хто організатор, хто там веде якісь телеграм-канали, хто у соціальних мережах як висловлюється. І оцих самих активних людей Їх на мітингах їх почали виловлювати з толпи і на підвал.
Аня не хотіла покидати місто, що стало їй новою домівкою.
Я бачу, що йде супротив, що вже так легко їм міста не здадуть, що будуть відбивати міста. Це було питання часу.
Тому дівчина почала займатися волонтерством та продовжила тренувати собак. Разом з колегами та однодумцями вона рятувала від голодної смерті домашніх улюбленців людей, які покинули безпорадних на призволяще. Корм для тварин було дістати набагато важче, ніж звичайну людську їжу, тому тварин перевели на каші з додаванням сала. Аня пригадує, як у бердянських магазинах з'явився корм для тварин російського виробництва.
Російські корми – це щось, якийсь яд. У нас всі, хто годував російськими кормами, тими, що завезли, там коти пооблазили, в них сльози потекли, ну там чи склад жахливий, чи, можливо, воно просрочене все.
Через страх за своє життя та постійні переслідування цивільних людей дівчина приймає рішення виїжджати. Допомогли це зробити американські волонтери з організації «Динамо». До підконтрольної Україні території їхали понад 12 годин 200 кілометрів з двома кішками та Стафом Тайсоном. У Чернігів приїхала до рідні і вже облаштувалася на новому місці, продовжує займатися кінологічною справою. На питання, чи повернулася вона назад у Бердянськ після його звільнення, відповідає так.
Немає вже сенсу. Я вже тут все відкрила, в мене тут ФОП, тут зареєстрований, у чоловіка стабільна робота. Так, ми знімаємо житло. В Бердянську є своє житло. Але якщо його звільнять, я думаю, що ми, скоріш за все, будемо залишатися тут.